Олександр Хара, директор Центру оборонних стратегій з питань зовнішньої та безпекової політики, дипломат, радник міністра оборони України у 2020 році. Пане Олександр, кажемо вам доброго вечора.
Добрий вечір, вітаю вас.
От в контексті того, що ми зараз говоримо, Сполучені Штати повертаються на європейську арену як гравець з дуже суттєвим ресурсом і ефективністю використання цього ресурсу?
Ні, я думаю, що Сполучені Штати просто повільніше будуть виходити з європейського континенту. Це абсолютно природня, обумовлена передусім зовнішньополітичними, стратегічними розрахунками. Для них найбільш важливі виклики – це китайські виклики в Південно-Китайському морі, в глобальній конкуренції, починаючи від питань безпеки до штучного інтелекту, доступу до рідкоземельних матеріалів і так далі, і тому подібне. Ну і звичайно, що є іранська програма зараз, і той, хто слідкує за наслідками ударів американськими, там цілий двобій, я б сказав би так, іде ті, хто кажуть, що не досягли ці удари бажаної мети, і в будь-якому випадку впродовж кількох місяців Іран може повернутися до збагачення урану. А це питання безпеки не лише Ізраїлю, не лише друзів Трампа в Саудівській Аравії, Катарі і так далі, а це й безпосередня загроза Сполученим Штатам, враховуючи ракетну програму. Ну і, звичайно, всі забули про іншого божевільного нашого світу Кім Чен Іна, який має і ядерний боєзаряд, і засоби доставки, ну і такого дуже доброго друга, як Володимир Путін. Тому є стратегічна вимога перенаправити ресурси, передусім видати Тихоокеанський регіон, і Сполучені Штати за великим рахунком прогавили час, їм потрібно нарощувати свої м'язи і будувати велику кількість кораблів, розміщувати сили та засоби не концентровано. Зараз там Філіппіни, в інших країнах створюються бази, і для того, щоб одним ударом не можна було це знищити. Ну і другий аспект – це більш психологічний, я б сказав би так, втома американців від імперії. Америка не була імперією, не є імперією, але можна так умовно сказати, оцю роль глобальну, яку вона відігравала впродовж ХХ століття, для переважної більшості американців це вже не є актуальним. Їм здається, що вони занадто багато платили за безпеку інших, в тому числі, до речі, європейців, і є певна невдячність, ну і, звичайно, що й велика кількість проблем від економічних до культурних воєн, які там є. Тому Америка не хоче відігравати роль цього глобального поліцейського, вони прибираються. Але дуже добре, я абсолютно погоджуюся з тим, що про що в студії йшлося.
Це був саміт одного, я б сказав би так, папіка, як його назвав Марк Рютте в приватній переписці, але це листування Трамп оприлюднив. І це, до речі, так теж показує, наскільки дипломатія змінюється, що до такої людини потрібно знаходити інші підходи, не аналітичні, не такі, знаєте, з аргументами, а більше емоційні. Всі, мені здається, залишилися задоволеними. Ми теж можемо бути задоволеними. Звичайно, що прориву не відбулося з точки зору запрошення України в НАТО, але давайте згадаємо, що Трамп з першого дня, і Трамп, і Пітер Хегсет, міністр оборони Сполучених Штатів, одразу відкинули вірогідність і можливість вступу України в НАТО. І лише генерал Келлог спробував питання нашого членства в НАТО внести в перемовини з росіянами. Тобто, щоб це була якась фішка, якою можна торгувати і так далі. Але з іншого боку, і Трамп, американці нічого не могли би вдіяти насправді, бо є Вашингтонський договір, де написано, що країни, ну, фактично Північної Америки і Європи можуть бути членами НАТО. І для того, щоб заборонити Україні, Грузії, Молдові, Білорусі, кому завгодно, треба тоді консенсус і зміна, власне, Вашингтонського договору, а там далі ратифікація. І друге, що да, не було якоїсь там правильної стрічки в цьому фінальному документі, але це означає, що діють формулювання Бухарестського саміту, що Україна і Грузія будуть членами НАТО, Вільнюського саміту 2003 року, про те, що, ну, фактично нам дадуть запрошення, і Вашингтонського саміту, де зазначено, що незворотній поступ України до членства в НАТО. Тобто консенсус залишається, навіть якщо Трамп цього не хоче, ну і, звичайно, Орбан, ви вже згадували його, що його мета його, не знаю, там життя чи політичної кар'єри, це псувати відносини з Україною, втягувати інтереси Росії і Китаю в Європейський Союз і в НАТО. Ну, подивимося, що покажуть вибори парламентські в Угорщині, і, слава Богу, там дуже добрі для нас цифри. Тому, в принципі, був позитивний саміт. І ну, можливо, останню річ скажу. Позитивний характер зустрічі з Зеленським, як на мене, це от те, що Трамп був задоволений засіданням Атлантичної ради, що всі сказали так, 5% будемо платити. І потім, звичайно, що, як на мене, Зеленський правильні речі обрав. І з точки зору того, що робить Росія, фактично щоденні злочини, і він сказав, що руйнація там не просто міст, да, а церков. Це теж дуже важлива річ, бо в сприйнятті Трампа, в його Ну, вибачте, він мислить коміксами, да, такими картинками якимось. Це дуже добрий такий сигнал. Ну і після цього були добрі слова від Трампа по відношенню до України. Це не означає кардинальну зміну позиції, зрозуміло, але це дуже добре, що на такій позитивній ноті відбулася ця зустріч, і власне ми донесли потреби, те, що хочемо купувати американську зброю і передусім системи ППО. Ну і подивимося, як американці на це відреагують. До речі, у них є можливість, ви знаєте, там експерти кажуть, не точніше, не експерти кажуть, там занадто мало, а у нас треба Ізраїль підтримувати, і китайці, і так далі. Згідно з відкритих джерел, у Сполучених Штатів є 15-16 батальйонів, в які входять 50-60 батарей, і це фактично 360-480 пускових установок. Я розумію, що протиракети коштують дорого і довго їх треба виробляти. Ось, але з точки зору того, щоб пару, ну там 2-5, скажімо так, установок чи кілька батарей, це точно би не зменшило б боєздатність Сполучених Штатів.
Пане Олександр, а от потенційна зустріч Трампа і Путіна, чи може вона стати для нас якимось проривом? Чи, в принципі, вона в найближчій перспективі може відбутися? І що це нам може дати? Ну, чули ми заяву від Ердогана про те, що нібито Трамп готовий доєднатися до переговорів між Україною і Росією. Якщо буде Путін, він би теж приїхав. Ну і була навіть ця цитата Трампа. От, а що нам з цього? Це може для нас мати позитивний результат?
Навряд чи. Ну, перше, в Росії треба дивитися не на те, на світ очима Трампа, що він президент найпотужнішої держави, і у нього така шалена харизма, що він може, значить, зачарувати іншого, значить, свого партнера, піти фактично на поступки в ключових питаннях національної безпеки. Ну, що таке Путін? Це людина, яка хоче величі, хоче вийти в історію як собиратель земель русских. І для нього фактично контроль над Україною – це лише крок для того, щоб відновити гегемонію в Європі. Він чудово розуміє і розумів ще в 22-му році, що це єдине вікно можливості. А зараз, враховуючи мільйон, значить, цих мішків з кацапами, показують, що він, ну, фактично інвестував забагато, щоб зупинитися. І йому здається, що він наростив виробництво цих шахедів і ракет, що економіка більш-менш працює, дякуючи китайським, індійським, турецьким і там декілька арабських партнерів. Що Європа наче і каже правильні речі, але реагує доволі повільно, не настільки посилює ані себе, ані Україну. Ну і, звичайно, сам фактор Трампа, який не любить воїни і готовий тиснути на жертву агресії для того, щоб хоч якось ця війна зупинилася. Тобто у Путіна всі є підстави продовжувати тиснути на нас і готуватися до затяжного конфлікту, бо це може дати йому і велич, і гегемонію в Європі, і можливу кризу НАТО в майбутньому. Трамп нічого не може йому запропонувати. Ну, зняття санкцій. Ну, добре, з ними він санкції буде трохи легше російської економіки, яка фактично вже є такою невід'ємною складовою китайської економіки. Чи буде Трамп інвестувати десятки мільярдів доларів в російську економіку, ну, щоб компенсувати втрати? Абсолютно ні. Йому це не цікаво, йому цікаво, щоб всі гроші світу прийшли в Сполучені Штати. Що ще може запропонувати Трамп та такого? Тим паче, що Трамп втратив важіль впливу на Україну, бо у Байдена був важіль впливу, він надавав велику допомогу, недостатньо для перемоги України, але все ж таки велику. І тоді він міг казати: не бити по Криму нашими ракетами або по російській території. Або от зараз там Пригожин збирається щось робити, не ескалюйте, нехай вони там розберуться, ми не хочемо цього і так далі. У Трампа такої можливості фактично немає, бо він не збирається надавати допомогу Україні, як це робив Джозеф Байден. Тому я не бачу, щоб щось там таке відбувалося. Ну і я сподіваюся, що роздратування Трампа, ви ж пам'ятаєте, як він висловився з приводу пропозиції Путіна сприяти врегулюванню ситуації між Ізраїлем і Іраном, що краще займись своїм конфліктом з Україною.
Так.
І це дуже добре, оскільки насправді Росія там нічого не може зробити. Росія може лише збільшити свою негативну роль на Близькому Сході. І вона грала фактично ту роль і фактично в 15-му році, коли угода Бараком Обамою була підписана про обмеження ядерної програми Ірану. Тому я думаю, що це найголовніші речі. І думаю, що постійне розуміння, що Путін робить в Україні, оцей гуманістичний аспект, він дійсно резонує у Трампа. Якщо він не розуміє там зовнішньополітичних, ну, стратегічних розкладів якихось, наскільки ця війна екзистенційна для України і для Європи, то він розуміє втрати українців. Ну, на жаль, він так само каже і правильно і про росіян. Це для нас вони не є людями, та? Тобто, скільки чим більше їх буде знищено, тим краще буде світ. А для нього це все однаково люди, і дійсно він на це зважає.